Друзі, всім привіт! Чергова розпаковка на моєму каналі. Приїхали мені ще одні детальки для мого велосипеду Orbea Onna. Замовляв на цей раз карбоновий підсидільний штир, а також вирішив замовити касету Shimano Deore 5100 з діапазоном 11-51. Зараз все вам покажу, детально розкажу <laughs> і потім подивимось, як це буде виглядати вже на велосипеді. Але спочатку не забуваємо проставити вподобайки, написати свій коментар для підтримки мого каналу, а також той, хто ще не підписався, підписуємося і розпочинаємо сьогоднішню розпаковку. Ну що ж, поїхали. Останнім часом китайці об'єднують декілька посилок в один пакет, тому що я замовляв у різних продавців, у різних магазинів, але по факту все запакували в один пакет. Тут у мене навіть має бути три посилки. Перша посилка у нас буде це касета. Зараз ми з вами подивимось і її розпакуємо. Так, касета у нас упакована просто ось в таку пінку, без усіляких коробочок. Так, дивимось. Касета від фірми Shimano Deore, серія 5100, як ви бачите, виробництво Японія. Вирішив взяти цю касету, тому що касета Sunrace 1146, щось мені так, знаєте, я поїздив, покатався і якось мені все ж таки не вистачає великої зірки. Бувають такі дуже круті обхили, що дуже важко заїхати буває. Ну, давайте для початку ми її зважимо, подивимось, яка вага у цієї касети. Там щось заявлено 600 з чимось грамів, чи 629, чи 649. Але давайте вже з вами перевіримо. Значить, 622 грами. В принципі, відповідає заявленим характеристикам. Тут ми бачимо ось такий алюмінієвий паук. Касета на 11 швидкостей, і тут по зірочкам у нас наступні. Перша у нас сама маленька на 11, далі йде 13, 15, 18, 21, 24, 28, 33, 39, 45 та 51. Ось такий діапазон у цієї касети. Ну, поставимо, попробуємо. Я думаю, що вже буде мені трішки веселіше заїжджати на обхили. Так, тож, це у нас перша посилочка. Давайте вже подивимось наступні. Карбоновий підсидільний штир на велосипед Orbea Onna.
Буду міняти, продовжувати, так би мовити, свій апгрейд тюнінг. Я ще планую зняти втору частину, вже коли повністю прокачаю велосипед. І ми маємо з вами вже дійти до якогось фіналу, коли я отримую вже кінцевий результат. Так, ну тут ми довго з вами не будемо зупинятися, тому що саме такий карбоновий підсидільний штир у мене вже стоїть на гравійнику, на цьому NS Bikes. І такий самий у мене підсидільний штир стоїть на гравійнику Kelly's Suit. Про цей карбоновий штир хочу вам сказати, що він доволі легкий і він доволі міцний, тому що я на гравійнику Kelly's Suit їздив вже у покатухи. Там у 2021 році у нас були хуторські покатеньки, і тоді я навантажував сюди задню сумку для байпакінгу на 13 літрів. У мене була від Rhino Walk. І я її там дуже сильно завантажував і їздив з тією сумкою, фіксував на цьому штирі. І хочу сказати, що він то, що витримує мою вагу 76 кг, ну, на той час там десь я важив 74-75, зараз трішки більше. Ну і плюс ще була сумка. Ось такий штир, ну, правда, no name. Бачите, ось такі стінки у нього. Ну, це у нас тут діаметр 27,2 і довжину я брав 400 мм, якраз для МТБ велосипеду. Давайте тепер зважимо і цей штир. Подивимось, яка у нього вага. Так, як ви бачите, 145 грамів. Тож, в принципі, друзі, можу вам його сміло рекомендувати. Це вже продукт перевірений не на одному велосипеді, перевірений часом, перевірений навантаженням. Так, і остання посилка на сьогодні – колодки для гравійника NS Bikes. Як ви пам'ятаєте, коли я робив апгрейд, я купував собі керамічні колодки. В принципі, передні колодки окей, а щось задні мені, знаєте, щось вони якось мені не дуже подобаються, через чур якось вони потужно гальмують і з'явився якийсь скрип. Тому я заради експерименту вирішив взяти органічні колодки, спробувати проекспериментувати. Може буде набагато краще, особливо на задньому тормозі, тому що на передньому, в принципі, все окей. Мене влаштовує керамічні, а ось на задній тормоз спробуємо органічні. Тож спробую ці колодки, покатаюся і дам вам обов'язково зворотній зв'язок. Ну а зараз, друзі, ми з вами поставимо касету підсидільний штир на мій велосипед Orbea Onna, і я вам продемонструю, як це все виглядає вже безпосередньо на велосипеді. Тож, поїхали.
Отже, друзі, виїхав я на тестовий заїзд. Зараз катаюся по парку Чекмана у Хмельницькому. Я дуже вражений, хочу вам сказати, от цим апгрейдом, який тільки що відбувся з моїм велосипедом. Ну, давайте покажу вже поближче, буду далі розповідати. Ну, по-перше, давайте подивимось на касету. Мені здається, що вона навіть виглядає тут набагато гарніше, ніж та Sunrace. Ну, це перша естетика. <laughs> Ну, не заради естетики я її купляв. От навіть зараз я їхав по відчуттям, я дуже добре, чітко налаштував задній перемикач. І прямо от я хочу вам сказати, що набагато краще перемикається, ну, от передачі, ланцюг набагато краще, якось м'якше ходить по цій касеті, не знаю. Все ж таки шиманівська, от по відчуттям, набагато краще. Все чудово, все супер. Значить, друге. Підсидільний штир. Ось я поставив, як ви бачите, перевернув цей хомут зворотньою стороною. Посадив на звичайну зубну пасту, ну, тобто намазав оцю частину зубною пастою, поставив, зафіксував. Ну, зазвичай, якщо немає спеціальної пасти, то використовуємо звичайну зубну. Вона така, як має такий мілкий абразив, і вона дуже чудово тут тримається в алюмінієвій трубі, дуже чудово. А як ви помітили, я знову поставив на велосипед покришки Schwalbe Smart M. Заднє колесо у мене вже безкамерно стоїть. От можете побачити ніпіль. Поки що зробив заднє колесо, бо на переднє мені трошки не вистачило стрічки безкамерної. Були у мене експерименти, коротше, мотав, <laughs> перематував. Заднє все чітко вийшло, з першого разу у мене все стало, і навіть оцим звичайним насосом я можу качати з нуля безкамерне колесо. Причому це звичайний обод, не предназначений для безкамерки, а також покришки з Schwalbe Smart M, звичайні, зі стальним кордом, не безкамерні, але, блін, друзі, хочу вам сказати, наскільки приємніше <laughs> дупа тепер від себе відчуває, навіть на цьому карбоновому сідлі. От, ну, набагато комфортніше. Коротше, ось зараз так виглядає велосипед. Ну, тепер у мене з апгрейду лишилося тільки що замінити вилку. Ротори вже мені їдуть на павуках 180 мм. Адаптери у мене вже є. Ну і, коротше, якось так, в принципі, вже ще трішки, і велосипед вже буде, ну, можна сказати, в тому стані, в якому мені хочеться. Ну і на цьому у мене все, друзі. Всі посилання на товар ви знайдете в описі до цього відео. Якщо було цікаво, підтримайте це відео вподобайкою. Також підписуйтесь на мій канал, на Instagram, Telegram. Буду радий вас бачити. Ну і на цьому у мене все. До наступних зустрічей на каналі Gravel Travel. Всім гарного настрою, всім пока!